Привіт! У минулому відео був огляд хризантеми мультифлора, а зараз покажу, як всередині жовтня виглядає корейська хризантема. Це сорт Медея. Подивіться, яка квіточка. Анемоновидна форма квітки з великими зовнішніми пелюстками і таким помпончиком усередині. Тільки-тільки починає цвісти. Як на мене, пізнувато, але таку красу варто й почекати. Це корейська, вона не формує кулю, як мультифлора, але тримає кущик, не розвалюється. Це смуглява красуня. Великі квіти до семи сантиметрів у діаметрі. Височенький кущик. Мене, чесно кажучи, не вразила красуня, просто гарна. А ось маргаритка вражає. Люблю все незвичне, а тут квіти ну дуже незвичні, такі гостренькі-гостренькі пелюстки. Це не ведмедик, це їжачок. Теж великі квіти до семи сантиметрів у діаметрі, висота кущика п'ятдесят сантиметрів. Не розвалюється. Починає цвісти на початку жовтня. Зірочки такі особливо, коли розпускаються. Ось іще зірочка. Це сорт Надежда. Тільки-тільки починає розквітати. Велика квітка. Колір ніжний, помаранчевий, мабуть, чи як його назвати, світло-помаранчевий. Дуже гарна, незвична. Білі квіти – це сорт Хрустальна. Господиня сказала, що вона назви сортів не перекладає, тому що алея паруса і червоні вітрила, здавалося б, це переклад назви одного сорту, але це різні сорти. А ось іще дивовижний сорт – це Анесі. Великі квіти до шести сантиметрів у діаметрі, всередині якісь трубочки, та ще й білі, по краю довгі рожеві пелюстки. Дуже незвичайна квітка і дуже гарна. А ось іще дуже гарний сорт. <laughs> Усе в мене тут дуже, бо дійсно захоплююся. Це сорт перлинка. Висота кущика шістдесят сантиметрів, квіти великі до десяти сантиметрів у діаметрі. Яка серединка цікава, пелюстки закручені. І пелюстки неоднакової довжини. Дуже ефектно виглядає.
Може, я й не професійно описую сорти, та не може, а точно, це не мій сад. Я тут просто гуляю. А вирощує ось таку красу Світлана Сонич. В описі до відео я залишу посилання на її сторінку у Фейсбуці. А це жовтеньке сонечко. Я тут уже знімала місяць тому у вересні, і сонечко вже цвіло. Можна подивитися попереднє відео і порівняти. Великі квіти десять сантиметрів у діаметрі. Є квіти, які вже давно цвітуть, але є ще й пуп'янки. Не одночасно розквітають, ну щоб довше радувати. А ось які ромашечки. Невідомий сорт, господиня називає ромашечка. Дуже люблю хризантеми, схожі на ромашки. Та я, мабуть, усі люблю. Я тут ще так погуляю і захочу знову посадити хризантеми. А я ж більше не саджаю хризантеми. Милуюся ось тут. Це сорт шапка Мономаха, величезні квіти, ще пуп'янків багато. Цвістиме й цвістиме. Дуже гарна серединка, де пелюстки ще не зовсім розкрилися. Гарний. А ось самородок. Ці квіти дуже ефектні на початку квітування. Я показувала їх у вересні. Тут уже більшість повністю розкрита. Цього сорту нижня сторона пелюстки світлого кольору, і це дуже ефектно виглядає. Це Вікторія. Великі квіти до десяти сантиметрів у діаметрі. Рожеві. Багато вже розцвіло і давно квітує, але багато й пуп'янків. Ось так. Довготривале отаке квітування й неодночасне. Великий пишний кущ. А це Анна Ярославна. Тут можна побачити, як виглядають квіти на початку квітування і які вони коли повністю розкриті. Он, видно, повністю розкрита квіточка вже давно квітує, на жоржину схожа така, пухкенька. І знову без назви. Ну, це хризантема для тих, хто любить ромашки. Осіннє рандеву уже давно цвіте. Мені більше подобаються хризантеми на початку квітування, коли ще бутонів багато. Я підставлю фото, як виглядав цей сорт місяць тому.
А ось ця схожа на мультифлору, але це корейська, невисокий компактний кущик до сорока сантиметрів висотою, дрібні квіточки до двох сантиметрів у діаметрі. Уже давно цвіте, пухнастики такі. А це гібрид п'ять один. Подивіться, яка форма пелюсток, такі ложечки. Квітка схожа на сорт вишиванка. Вони обоє мені дуже сподобалися у вересні. Я ще тоді говорила, чому немає гарної назви в цього сорту. Гібрид п'ять один. Що це за назва для такої красуні? Давно, уже більше місяця, цвіте панянка. Є квіти, що вже відцвілися. І посохли навіть. Але є ще й пуп'янків багато. Ось така вона панянка. А це золотий дукат. Подивіться на цей колір, ніби світиться. Я полюбила жовтий колір, а зараз, коли сонця вже мало і похмуро в саду, ось те, що треба. Для сонячного настрою, як я говорю. Червоні ромашечки – невідомий сорт. Компактний, невисокий кущик. Дуже гарні квіти, коли тільки починають розкриватися, та й розкриті вже дуже гарні, ось такі компактні, невисокі кущики. Подобаються мені невисокі, щоб не треба було підв'язувати, щоб не розвалювалися. Багато-багато квітів, букети цілі, тут ростуть букети. Це мене на мультифлору щось потягло, але про ці кульки відео вже було. Попереднє відео на каналі про те, як хризантема мультифлора виглядає у жовтні. Ось бачите, сорт, який тільки починає квітувати. А ось тут цей взагалі й не починає ще. Бутони ще взагалі зелені. Ну, це вже зовсім пізній. Але є ще, але є ще один тут сорт корейської хризантеми, це Донецький етюд.
Когось він мені нагадує якийсь сорт, схожий на якийсь. Та, звісно ж, є схожі, але є й ті, що дуже відрізняються. Ось така невеличка прогулянка. Такий огляд сортів хризантем у жовтні. Дякую за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка. До наступної екскурсії.